Що таке підтримка? Не нав'язування якихось своїх, ну, наприклад, я капелан, значить я капелан. Все, людина не вірить в Бога, я все одно, я капелан, і я прийшов в місію капелана. Я вважаю, що капелан – це бути поруч. Хтось там уже, уже пророкує, що там буде далі. Буде честь, буде хвала, потім це буде забуватися, і пошло-поїхало, і все плохо, і все пропало. І, в общем, весь П Т С Р накроє всю Україну, і будемо ми просто нещасними людьми. Я вірю, що все буде добре. Ми, українці, дуже сильна нація. Ми все пройдемо і все буде добре. Дякуючи Богу, церкви готуються до цього. Я вірю, що все буде добре.
Дорогі друзі, глядачі каналу T B N U A, ми продовжуємо наше інтерв'ю з В'ячеславом Бевз, капеланом і консультантом кризової лінії по запобіганню суїцидів. Ми говорили в першій частині про цю проблему, яка є в Україні, на жаль, і вона поширюється через війну. Зараз я хочу поговорити про військових, тому що зараз багато військових приходять, на жаль, травмовані після поранень, вони є в групі ризику.
Угу. Угу.
Ти спілкуєшся, ти їздиш і на передову, ти з початку, з дві тисячі чотирнадцятого року у військовому шпиталі щосуботи відвідаєш, їздиш до військових. Як ти їх підбадьорюєш? Що ти їм кажеш? Що їм допомагає знайти сили, ну, жити далі?
Е, ну, знову ж таки, е, військовослужбовці, поранені, всі вони потребують нашої підтримки. Це саме головне. Це дуже важливо. Ми повинні їм дякувати за те, що вони вже зробили і роблять для нас. Вони повинні відчувати, що люди, які знаходяться в тилу, вони їм вдячні. Це дуже важливо. Далі дуже важливо, щоб вони отримували належне піклування тут. Ну, якщо ми ну, беремо поранених, то дуже важливо, яке відношення, наприклад, до них там в шпиталі, от, як до них ставляться. Дуже важливо потім, коли вони проходять комісію, так само важливо, як до них ставляться. Важливо то, як до них ставляться рідні, близькі, друзі. Вони повинні відчувати нашу підтримку. Це саме головне. Вони повинні відчувати нашу підтримку.
В'ячеслав, розкажи, як ти, коли приходиш в шпиталь, що ти говориш нашим військовим, як ти їх підбадьорюєш?
Ну, ще раз, саме головне – бути вдячним за них. От. І Мати можливість так, щоб, ну, знову ж таки, якщо у пораненого в серці яке, якась є біль, щоб він міг виговорити цю біль, яка є в його серці.
Я знаю, що ти ходиш е, в хірургічне відділення, да? Де, на жаль,
У різні відділення ходжу. Ну, основне відділення, в яке ходжу, це травматологія.
ну це дуже най, да, таке
Одне із, так, там, де хлопці втрач...
найгостріших, да, найболючіших мов.
вже втратили ноги чи руки. Чи, чи...
Ну, коли ти заходиш в палату, що ти говориш?
Ну, в першу чергу я вітаюсь з хлопцями, знайомлюсь з ними, запитую, звід... де вони служили, звідки вони родом, чи є в них сім'я, дружина, діти.
Як вони відкриті до спілкування?
От. Ну, так, зі мною так, відкриті. Так, ми, ми дуже теплі, дуже теплі такі відносини. Так, буває різні люди, бувають іноді, коли ти запитуєш, знайомишся, хтось іноді буває засторогою, хто це, що це.
Ну, я, я чув, я, я чув, вибач, да, ти розповідав, що коли ти спілкувався з хлопцем, в нього немає двох рук, одної ноги і очей, да?
Але,
Просто в цій ситуації зір, да?
ну, частково втратив зір.
Це, ну,
Так, це, це, це нелегко, це дуже важко.
я розумію, що говорити, да, до такої людини дуже важко. Що ти сказав, коли ти прийшов до нього?
Ще раз, в першу чергу, я познайомився, сказав, що я капелан. На що, пам'ятаю, він мені сказав, а я не вірю в Бога. Ну, на, на то я йому сказав, ну, друже, не віриш в Бога, ну, нічого страшного, ми з тобою поспілкуємося тоді просто, я з тобою поспілкуюсь як побратим, як звичайна проста людина.
Угу.
Просто ми з тобою поспілкуємося, і все. І так у нас, як сказати, і з'явилась е, дружба. Все. І я вважаю, що що таке підтримка? Не нав'язування якихось своїх, е, ну, наприклад, я капелан, значить я капелан. Все. Людина не вірить в Бога, я все одно я капелан, і я прийшов в місію капелана. Я вважаю, що капелан – це бути поруч. Значить, що я відставляю якесь своє звання в сторону, і я просто як нормальна людина спілкуюся, підтримую захисника, підтримую пораненого, я йому вдячний, я виявляю йому повагу, я виявляю йому свою любов, я виявляю все добре, що я можу тільки виявити для того, щоб ця людина почувала себе добре.
Зараз багато вже військових, які прийшли з війни, вони навколо нас, вони в багатьох родинах. Що б ти порадив глядачам, як спілкуватися, що говорити, можливо, що не говорити цим людям?
Саме головне – це повага до цих людей, це вдячність для цих людей.
Звичайно, що у кожного військового чи ветерана є своє минуле. Для того, щоб допомогти людині, це дуже грає дуже серйозну роль, яка, які, ну, яке життя у нього було до цього. Звичайно, що якщо у людини в сім'ї було не дуже добре, то проблеми нікуди не діваються. Ну, може бути таке, що там дружина скаже, все, починаємо спочатку, з, з нового, з чистого листа. Але іноді буває таке, що, на жаль, поранення чи досвід уже військовий, він починає грати ще більш а, негативну роль.
Негативніше.
Ось. Що в таких випадках, якщо такі, потрібно звертатися до, до психологів? Ну, ще раз, якщо ми торкаємося, що як віруючі люди, то так. Спілкування там з служителем, з капеланом, з психологом. Якщо людина, ну, не, не віруюча, не ходить в церкву, то звертатись до психологів, до психіатрів, звертатись до сімейних консультантів. І головне в, в розумі мати е, у цей момент потрібно вирішувати проблеми. Проблем не вирішуваних їх не існує. Потріб, проблеми потрібно вирішувати. Е, так само дуже важливо в собі розвивати цей момент, що бажання, бажання знайти вихід. Бажання знайти вихід. Я, <clears throat> ну, іноді дивлюсь, що є ну, відео там присилають мені різні, що там як хтось там уже, уже пророкує, що там буде далі е, всі, е, у військового. Спочатку там всі будуть нас приймати, військових, буде честь, буде хвала, потім це буде забуватися, і пошло-поїхало, і все плохо, і все пропало. І, в общем, весь П Т С Р накроє всю Україну, і будемо ми просто нещасними людьми. Ну, коли в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році я таке чув, бачив, ну, я, як сказати, в це і вірив. Але за всі ці роки, коли ну, вже працюю в цій сфері, я зрозумів одну річ, що все дуже індивідуально. Скажу так, як є, що у кого було погано в житті, ну, людина, наприклад, вживала алкоголь, не вміла вирішувати проблеми, у нього не було цілі, то, на жаль, так само може продовжуватись ця проблема тільки в квадраті. Але так само, як я пам'ятаю, колись з одним ветераном військовим розмовляв, який, ну, от такий от по життю. То я йому сказав: послухай, друже, А ти ветеран, ти військовослужбовець. І у тебе зараз дуже великий кредит поваги і довіри. Особливо, коли тебе хтось не знає. І ти ж зараз можеш це використати, як типу обнулитися. Ти можеш використати для того, щоб стати краще. Піти навчатись, просити про допомогу, робити все те, щоб, ну, змінити своє життя. Ну, ось так. А, стосовно тих людей, які по житті були успішними, розумними, досягали, мали цілі. Побачив таке, що так, коли вони приходять з війни, вони мають якісь переживання, якісь труднощі, боротьбу, але все ж таки дуже важливо грає те, що вже є в цій людині. Вона як перегорювала, зібралася, може хтось ще допоміг, звернулася до психолога, звернулася до капелана, неважливо, але знайшла в собі сили, щоб допомогти собі. Неважливо як, чи хтось допоміг, чи сам собі допоміг. Але ці люди трошки пере, ну, як, пере, перегорювали, потім знайшли себе і пішли далі, і навіть е, роблять в житті більше, чим вони робили ще й до цього. З усвідомленням того, що вони вже е, люди, які мають більшу глибину в своєму серці, в своєму розумі, і вони знають ціну життя, здоров'ю і всьому, що вони мають.
Ну, якісь приклади таких людей ти можеш згадати, з ким ти спілкувався, кому ти допомагав, служив, і зараз вони пройшли ці складні часи
Є такий мій друг, про якого колись ми навіть знімали передачу, Дмитро Котов, який втратив дві ноги на війні. Так? Вийшовши, вийшовши з госпіталя, так, він мав якісь переживання свої всередині і, ну, і має так само, тому що життя продовжується, воно не, як сказати, не ідеальне, і вже, як сказати, другий тур, так сказати, повномасштабна війна. Але я бачив, як ця людина вийшла з госпіталя, і він намагався все робити для того, щоб жити. Не просто сидіти і плакати, що от мені погано, у мене немає двох ніжок, все, все, жизнь закончена. Ні, ця людина прийняла рішення жити. Що він зробив? По-перше, він працював над своїм внутрішнім станом. По-друге, ну, якщо ви пам'ятаєте, як він піднявся на Говерлу, для того, щоб показати іншим приклад, що не потрібно е, сидіти вдома, потрібно виходити, як він навіть сказав, потрібно виходити, почаще виходити. Він піднявся на Говерлу е, на протезах.
на протезах.
Це була перша людина, яка піднялась на цю гору на протезах. Він отримав документ, що він вписаний в книгу рекордів України, що він перша людина, яка на двох протезах піднялась на Говерлу. Він показав багатьом приклад. Потім він пригнув з парашута, так само показавши приклад, що для тебе нема нічого неможливого. Ти можеш робити все, все, що ти можеш. Людина ходила в госпіталь для того, щоб підтримувати тих, хто так само втратив, ну, там, чи ноги, чи руки на війні. Ну, наприклад, ми приходили вдвох, він по-своєму щось казав, я по-своєму казав, ми вставляли телефони, ми знайомились. Ось. Потім людина, хоч мала інвалідність, і, наприклад, він має можливість отримувати, наприклад, пенсію по інвалідності. Але він на цьому не зупинився. Він пішов працювати. Він пішов працювати і заробляти гроші. Потім у нього з'явилась мета, він захотів, він жив, жив, живе в квартирі, він захотів побудувати е, приватний будинок. Ну, у себе мати гаражик, щось там майструвати. Що? Він це так само зробив. Він купив землю, знайшов землю, довго шукав, але він знайшов. І почав будувати будинок. І коли почалась повномасштабна війна, він так само прийшов в воєнкомат і сказав, я із всіма захищаю, буду захищати державу, і я захищаю державу. І він продовжує далі це робити. Ну, звісно, що його на, на, на передову не пускають командування, але тут, в Києві, він це, все, що може, він робить.
Да, цікавий приклад. Да.
І ви знаєте, це дуже, дуже такий потужний, дуже великий приклад. Один із.
Да.
Можу другий розказати.
Да, давай.
Другий – це так само в нашому районі є такий Сергій Храпко. У нього немає лівої ноги і лівої руки. От. Так само, замість того, він отримав поранення в п'ятнадцятому році. Познайомились ми з ним так само в госпіталі, як і з Дмитром Котовим. Він лежав в іншому відділенні, відділенні гнойної хірургії. Так само ця людина, замість того, щоб там сидіти і плакати, що все, немає ручки, ножки, людина займається своєю сім'єю, своїми дітьми, вихованням своїх дітей. Почав навідувати спортзал, приймає участь у змаганнях. До речі, кстати, Дмитро Котов так само приймав, було час участь у змаганнях. Приймає участь у змаганнях, стріляє з лука.
А в яких, в яких змаганнях? Ага. А той другий Андрій, да, ти говориш, з однією рукою, і він стріляє, да, Сергій, да?
Сергій, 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 Сергій.
Ага.
З, з одною рукою, з одною ногою. Е, у нього були права, але він не мав досвіду їзди на машинах. І він розумів, щоб не бути там якоюсь обузою комусь, йому потрібно водити машину. Він пішов на курси екстремального вождіння.
Наверстав те, що він не їздив, і зараз їздить. Не їздить, літає.
Я дивуюсь, знаєш, ми говорили, що ти працюєш на лінії по запобіганню суїцидів. Мабуть, люди дзвонять з руками, з ногами і не бачать сенсу життя, а тут люди з, з такими травмами, да, і втративши руки, ноги, але продовжують жити, будувати будинки, навчатися їздити на авто.
Угу. Так, до речі, угу. До речі, я так само, бо дуже часто я привожу приклади цих людей.
Угу.
Коли люди переживають якісь проблеми в здоров'ї, там, я привожу ці приклади. Ви знаєте, а у мене є друзі. І ось вони отак от живуть. До речі, далі ще стосовно Сергія, цей Сергій продовжує так само приходити в госпіталь. От останню суботу ми з ним бачились. Він приходить, дуже часто він навідує те відділення, в якому колись він лежав. Він приходить і він розмовляє з людьми стосовно своїх переживань, які він мав, з труднощами, які він штовхувався. От, як він все це ну, подолав, всі ці внутрішні переживання і так далі, ну, тому подібне.
У мене таке враження, що багато наших солдат, вони будуть мотивувати тих цивільних, да, хто не був на війні, чи хто не пройшов, але живе в такому стані депресії, безнадії і так далі.
Угу. Угу.
Так що тут буде ще навпаки.
Так, так. Так. Я вважаю, що я кажу, як є. Я не вірю в цю картину тотальної депресії і П Т С Р. Я вірю, що все буде добре. Ми, українці, дуже сильна нація. Ми все пройдемо і все буде добре. Дякуючи Богу, поступово будуються центри, починають багато працювати лінії довір. Дуже багато. Ну, я й кажу, як є. Дуже багато людей навчаються, як допомагати. От, церкви готуються до цього. Я вірю, що все буде добре.
Дорогі глядачі, хай ця надія нашого капелана, диякона церкви теж надихне вас, що все буде добре, тому що Бог з Україною, Бог з кожним з нас, Бог з вами. Тому продовжуйте вірити в це, робити все, що в ваших силах сьогодні.
Так.
А є можлив-, можливості є кожен день. Зробіть щось маленьке, те, що стало би перемогою для вас сьогодні. Не занепадайте з невірою, безнадією, депресією. Ви можете, до речі, написати нам на канал, залишити в своїх коментарях, можна залишити свій телефон, можна подзвонити на гарячу лінію, який номер?
сім три три три.
сім три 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 на гарячу лінію і, можливо, навіть попасти на В'ячеслава Бевза. Тому ми, да, ми хочемо підтримати вас і не забудьте, підписуйтеся на канал, поширюйте наші відео, щоб вони були підбадьоренням для інших людей.
Неважливо, на кого ви попадете, у нас всі працюють професійні люди.
Бо ми створюємо цей контент, ми робимо ці програми для того, щоб підтримати кожного українця, підтримати нашу Україну і з вірою рухатися далі до перемоги і до того світлого майбутнього, в яке ми віримо, що приготував Господь. Хай Бог благословить вас і ваші родини.